Дорогі любі друзі, наша бараболя в рукаві із м'ясом вже спеклася. Оформив я у такому вигляді, по боках ще додав плавлений сирочок. М'ясо пропеклось, бараболя пропеклась, морква пропеклася. Те, що треба. Буду їсти з, гі- з вінницькою гірчицею з медом. Погнали смакувати, всім смачного. Це щось неймовірно. Дивіться, ну хіба як таке можна не з'їсти, дивіться. Красотіще, м'ясо, м'ясце, м'ясце моє. Так, султанчик, чекай.